Ви будете в шоці від цього. Ви коли-небудь бачили данк через верблюда, а через моторний човен? Почнемо з простенького. дві тисячі сімнадцятий рік, американське ТВ-шоу Dunking, легендарний суддівський склад, який треба вражати чимось дуже незвичайним. Один з учасників проекту Серайзік вирішив зіграти в рулетку і стрибнути, увага, через моторний човен. Відсилання було саме до Шака, адже він любить риболовлю і повинен оцінити цей данк належним чином. Я дуже люблю рибалку, тому запрошую тебе, Шак, разом половити карасиків. Я ловлю тунця на великих яхтах, а не на маленьких човнах. Про що цей хлопець взагалі? Але гаразд човен. Ви могли собі уявити данк через верблюда? Це сталося зовсім нещодавно, у дві тисячі двадцять третьому році в Саудовській Аравії. Організатори вирішили додати екзотики місцевому турніру з вуличного basketball. І ось що з цього вийшло. Мабуть, найефектніший данк зробив Грабо, забивши під ногою через болід Формули один. Я уявляю, наскільки це було непросто, коли розумієш, що під тобою мільйони доларів, і все треба зробити максимально акуратно. Я проти всього світу, або ж такого складу на данк-контесті не було вже дуже давно. Моїми суперниками на контесті у Франції були легенда Гі Дюпі, стильний Тайлер Карі, але найцікавішим опонентом саме для мене був Ден Грос, з яким я давно хотів позмагатися. Це був мій другий контест за три дні. Захід називався Hoops Party, на якому були ігри п'ять на п'ять і Celebrity Game, на яку мене також запросили. Але я зосередився на контесті, тому вирішив зберегти сили і порадував глядачів данками тільки на розминці перед матчем. Команди зібралися сильні, тож там було на що подивитись. А вже наступного дня відбувся сам dunk contest. Правила були стандартні, за винятком одного пункту. Потрібно було зробити шість данків замість п'яти, як це буває зазвичай. Скажу одразу, що мене приємно здивувало оцінками і суворим дотриманням правил, жодних додаткових спроб. Момент відсутності ліміту часу на спробу ми намагалися регулювати самостійно. Наприклад, Гі знадобилась якась певна пляшка для його данку, і він витратив дуже багато часу на її пошуки. Я постарався допомогти йому з цим. Контест вийшов насиченим, незважаючи на велику кількість промахів. Особливо запам'яталася спроба Дена. Це було б те, чого ми всі очікували від нього. Але його виступ сильно контрастував з тим, що він показує у себе в Instagram. За відчуттям, кільце було трохи вище стандарту, і переможцем став той, хто зробив усі данки з першої спроби. Такого незвичайного трофея у мене ще не було. Хто це такий?
Це питання звучить у глядачів по всьому світу. двадцятиоднорічний американець вривається в dunk contest FIBA три на три з шаленою впевненістю. Якщо це було в першому раунді, то уявіть, що буде в фінальному. Донована Хокінса я помітив не так давно, вперше на данк-шоу в рамках N B A компанії. Але тоді здавалося, що він забивав занадто впевнено. Тому в коментарях вирішили, що кільце занадто нижче стандарту. Але сьогодні ми бачимо це. Це просто божевілля. Але суддів це не здивувало, і вони поставили дев'ятки. Другим данком від Донована був млин на триста шістдесят у стилі Вінса Картера. Забив він його непогано, але точно не на максимальний бал. Третім данком перед фіналом був данк за спиною з навісу. Цей хлопець реально літає. Забив його не зовсім чисто, але оцінок вистачило, щоб пройти у фінал. У фіналі з останньою спробою він все ж таки забиває триста шістдесят під ногою без жодних емоцій на обличчі. Але він прийшов сюди робити одну річ – забивати данки. Фінальний данк від Хокінса в цьому контесті був данк під двома ногами. Так, по суті, він закінчив, з чого й почав, тільки використав інший навіс, який приніс йому першу перемогу на його дебютному контесті FIBA три на три. Горан Драгіч поставив максимальний бал за цей данк. Гравці N B A часто відвідують контести в Європі, особливо в Німеччині. Цього разу ми з Грабо та Джоелом вирушили до Мюнхена. Сам контест мав відбутися на крутому вуличному корті, але погода змінювалася кожні півгодини, тому організатори вирішили перенести все під дах. І це місце виявилося ще стильнішим за попереднє. Організували це все наші старі друзі з kicks точка com. І, як завжди, зробили такі чудові підгони перед контестом. Ми приїхали на корт за пару годин до початку, щоб все перевірити і протестити, як зазвичай. Сам корт постелили на дерев'яний поміст, і невеликий простір між пластиком і деревом просто глушив всю енергію від скока м'яча. Буквально м'яч приземлявся на корт як у воду. Найпроблемнішу частину поляни перестелили, але загалом проблема залишилася. Половину контеста всі боролися з покриттям, але попри це контест вийшов з емоційним і непередбачуваним фіналом. За відчуттям, саме цей фінальний данк найбільше сподобався як Драгону, так і публіці. До речі, який вам варіант Скорпіона подобається більше, з навісу чи через людину? Новий чемпіон Quai п'ятдесят чотири або як зробити скорпіон за спиною і не виграти контест. Quai п'ятдесят чотири – це, мабуть, найпотужніший за концентрацією великих імен захід. Окрім запеклих битв п'ять на п'ять та розважальної програми, яка за рівнем не поступається найбільшим подіям у світі, тут за традицією проходить dunk contest. І кожного року він виходить максимально зарядженим, адже організатори мають можливість запросити кого завгодно з будь-якої точки світу. Участь у дві тисячі сімнадцятому році і одразу ж забрав трофей собі. Саме того року, коли я виступав, ходили чутки, що за суддівським столиком сидітиме сам Майкл Джордан. Цього не сталося, але подібні чутки були й в інші роки. Це, звісно, підняло б контест на інший рівень, але і так він завжди був видовищним. Цього року корт ділили Грабо, Джоел Генрі, Нью Вільямс та Донован Хокінс. За словами Грабо, корт був дуже слизьким для його техніки стрибка, а правила змінили вже на майданчику, що виявилося невигідним для Петра. Також у Грабо було багато питань до суддів, і в підсумку навіть такий крутий данк не врятував ситуацію, і новим чемпіоном Quai п'ятдесят чотири став Нью Вільямс. Я виграв контест проти найскладнішого суперника, і це сталося у Косово. До цього я жодного разу там не був, і дістатися туди було непросто. Дорога була довгою, але дуже красивою. У мене було трохи часу, щоб прогулятися столицею. Випадково потрапив на такий крутий корт, але, на жаль, він був закритий. Він стоїть прямо напроти такої незвичайної будівлі, яка за деякими рейтингами входить до топ десять найпотворніших будівель світу. Погода була дуже нестабільною, і через дощ кілька разів зупиняли ігри. У цей час я просто сидів вдома. До речі, вперше мені зняли саме апартаменти, а не готель. Це було незвичайно. Також було неочікувано бачити на майці буквально своє ім'я. Прямо перед контестом я за традицією перевірив корт на відскок м'яча, перевірив кидок і пішов готуватися до шоу. Проти мене мав виступати Джоел Генрі, який минулого року здобув тут перемогу, але прямо перед вилітом він травмував спину і не приїхав. Організатори вирішили зберегти дух суперництва, який дуже подобається глядачам, і знайшли заміну. І ним виявився оператор цього заходу. Хлопець страшенно хвилювався, але я і публіка його підтримували. Атмосфера була чудова. Хоча формально це був контест із раундами та суддями, але фактично це було просто данк-шоу для глядачів, які дуже вболівали за місцевого хлопця. Новина року. Тайлер Карі забив Double Eastbay. У кого розвинений окомір? Хто перший вгадає висоту цього кільця? Це виглядає як монтаж, але всі ми були свідками цього данка від нього вже декілька разів. З двох ніг цей данк забивали на дуже низькі кільця. Тайлер перший, хто зміг забити його з двох ніг на таку висоту. З однієї ноги його забити значно легше, тому вдалі спроби були на кільця повище. Але навіть позначку в три метри поки що нікому не вдалося подолати. Зараз єдиний, хто хоч іноді його тренує, це Джаред Росс. У нього було кілька дійсно близьких спроб. Поки що це виглядає як фантастика, але яка поступово стає реальністю. Як гадаєте, хто зараз здатен його зробити на стандарт?